Дивіться, малята, а ось і Сергійко до нас завітав. Сергійко, ми тебе вже зачекалися. Ти чого запізнився?
Е, я трішки заблукав.
Як це так, Сергійко? Дітки, щоб з вами такого не трапилось, треба знати назву вулиці, на якій ви живете, номер будинку, назву міста та назву нашої країни.
Да все я знаю. Наше місто називається Україна.
Ні, Сергійко, ти знову все переплутав. Назва нашої країни – Україна. Краще послухай вірш разом з малятами, який написала Іванна Савицька про нашу Україну. Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі, чисті, знай, дитя, це знай. Україна наша рідна, це чудовий край. Справді, наша Україна велика, гарна та багата. Усі люди, які живуть у нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж із вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. І ми з вами теж українці. А зараз, дітки, Сергійко хоче, щоб ви допомогли йому скласти речення з тими словами, які він пригадав. Давайте спробуємо. Перше слово – день. Наша країна така велика, що не вистачить, щоб обійти її і дня. Правильно, давайте повторимо. Наша країна така велика, що не вистачить, щоб обійти її і дня. Друге слово, яке пригадав Сергійко – книга. Я прочитав про Україну у... Так, вірно, книзі. Я прочитав про Україну у книзі. Третє слово – річка. В Україні багато Річок. Вірно, в Україні багато річок. Борщ. Найвідоміша українська страва – це борщ. Справді, найвідоміша українська страва – це борщ. Молодці, малята. Діти, подивіться, до нас залетів птах. Може, його хто впізнає? Так, це журавель. Пропоную вам послухати віршик про журавля. Облітав журавель. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Цей чудовий вірш написав Платон Воронько. Він нам розповідає, що найкраще місце на землі – це наш дім, де ми народилися, де ми живемо. Це наша країна. На цьому наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!